Потрібно брати дві ці ниточки, тут відступати дві клітинки і просто вплітати і затягувати, головне добре.
Маскувальна накидка «Химера», яку студентка Прилуцького медколеджу Анна Шашкова плете на замовлення українських військових, готова на понад 50%. Цій справі вона присвячує більшість вільного часу, перерви між парами, після навчання, на канікулах.
Колись були за тиждень, мабуть, в чотирьох сплели одну сітку, ходили часто просто. Це літом було. Ну, але це просто, що воно не дуже складно, але ну, воно трохи довго.
За перерву може виходить подушок 6 зашить. Ну, десь на подушку може хвилини 2 виходить, щоб зашити.
Пошиттям окопних подушок Сніжана Фурса займається найчастіше. Сьогодні набиває зшиті вдома наволочки синтепоном та порізаною тканиною.
Вони невеликого розміру, маленького, вони зручні, бувають з різної тканини, десь м'якіша тканина, десь ну, така більш щільна, різного кольору.
Це все дуже швидко витрачається і треба поповнювати запаси, так як хлопці постійно переїжджають, тобто ну, це різні місця, передаємо у різні місця за потребою.
Студентки Вікторія Скляренко та Алла Кузнєцова готують вміст для подушок та ріжуть на клаптики тканину для маскувальних сіток. Обидві мають на фронті близьких та рідних, тому особисто знають, що їм потрібно.
Якщо ми навіть лікарі і навчаємося на професію лікаря, ми також маємо бути ще в першу чергу людиною. Вони дуже багато також для нас чого роблять і захищають. І можна сказати, щоб у нас все було добре, щоб ми навчалися. Тому я думаю, що це буде доцільно їм допомагати.
Каріна Кривоніс в'яже на фронт шкарпетки та обереги. Вона першокурсниця, тому тільки долучилася до процесу.
Дві ось пари, ось такі в'язала. Ну, може, по часу кожну пару. Мотанки – це обереги, обереги для наших захисників. І я завжди їх як роблю з душою, з теплою, з серцем, усім вкладаю всю свою душу в них. 30 штук ось де їх усіх я робила, ну, може, за 15 минут зробила.
Віктор Главенко готує окопні свічки до заливки воском чи парафіном. Він має батька на фронті, тому започаткував механізм, при якому студенти відправляють зроблене конкретним адресатам – рідним, знайомим, випускникам закладу.
Сказали, потрібно там для батька химера і потрібно там хоча б декілька свічок. Ну, все з розумінням віднеслись, ми там зробили химеру, ну, з дівчатами, там, з хлопцями сплели і буквально через деякий період і відправили.
Все роблять у єдиному волонтерському хабі, який діє на базі Прилуцького медколеджу. Його роботу організували понад рік тому у кабінеті суспільних дисциплін. З тих пір ці двері завжди відкриті, розповідає директорка закладу Тетяна Котляр.
Сюди, в цей хаб, не потрібно когось силою заганяти, да, як говорять, такий вираз є, я не дуже його люблю, але Немає цього. У нас студенти з радістю сюди йдуть. Для того самі просяться, знаходять вільний час після занять, під час канікул, деяке вікно для того, щоб зайти, просто приходять і працюють без викладачів навіть.
За цей час із хабу медколеджу на фронт відправили близько 100 посилок, понад 20 химер, до 60 маскувальних сіток, понад 5 тисяч окопних свічок, до тисячі окопних подушок, а ще ліки, шкарпетки, обереги. Кошти на матеріали та відправки вони збирають під час благодійних заходів, які самі ж і організовують.
Це наш громадянський обов'язок для того, щоб якось допомагати наближати нашу перемогу. Це наш внесок, тому що ми тут, а вони там.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.